Христос воскрес, браття і сестри! У відповідь на моє відео про особливості священства у мене запитали про особливості дияконського і єпископського служіння. Ну, про єпископське поки не буду говорити, поки сам не став, а от про дияконське скажу головне. Диякон – це хранитель молитви священника. Він бере на себе технічні функції, як, наприклад, виголошення ектеній, кадіння, для того, щоб священник міг всеціло зосередитись на молитві над святими дарами. Тому диякон повинен ідеально знати службу, щоб священника взагалі нічого не відволікало, і він міг всеціло молитися на, за звершення цього великого таїнства. І також диякон – це благовісник. Він читає апостола, він читає Євангеліє. Тому він повинен говорити ці слова від усього свого серця, вони повинні вникнути в нього. І тільки тоді, якщо він буде говорити від усього серця, ці слова дійдуть до серця тих, хто молиться до народу Божого.